Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, Господи Всемогутній, Царю Всесвіту і життя, я прихожу до Тебе з трепетом і любов'ю, з відкритим серцем і покаянною душею. Ти – світло, що не гасне, Ти – любов, що не минає, Ти – початок і кінець усього, що існує. Без Тебе нічого немає, без Тебе немає життя, немає миру, немає радості. Я дякую Тобі, Отче, що дарував мені цей день, що знову дав мені дихати, бачити світло, відчувати любов, чути Твій голос у тиші серця. Господи мій, прийми сьогодні мою молитву як пахощі вдячності і покаяння. Я визнаю, що часто помиляюся, що забуваю про Тебе, коли все добре, і згадую, коли важко. Прости мене за гордість, за байдужість, за осуд, за недовіру, за холод серця. Очисти мене, Отче, від усього, що віддаляє мене від Тебе. Навчи мене бути простим і чистим серцем, як дитина, що довіряє своєму батькові. Бо Ти – мій Отець, а я – Твоє створіння, яке прагне Твого милосердя. Прости мені, Господи, всі гріхи, свідомі і несвідомі, сказані і несказані, зроблені і недомовлені. Прости за всі хвилини сумніву, коли я вагався вірити. Прости за слова, що поранили ближнього, за думки, що затьмарили душу, за справи, що не принесли любові. Омий мене Твоєю благодаттю, як чистим джерелом, щоб я став новим, оновленим, здатним любити, прощати, співчувати. Дай мені серце лагідне, щоб не судити, а розуміти, не відштовхувати, а приймати. Отче, я славлю Тебе за велич Твою, за мудрість, за Твої діла, що наповнюють небо і землю. Славлю Тебе, бо все, що живе, дихає Тобою. Кожна квітка, що розквітає, кожен птах, що летить, кожна дитина, що усміхається, усе це дихання Твоєї любові. Славлю Тебе за красу світу, яку створив Ти, за небо, що нагадує про вічність, за землю, що носить наші кроки, за сонце, що зігріває, і за дощ, що напуває. За все дякую Тобі, бо Ти – джерело добра. Господи, я прошу Тебе про прощення і про захист. Світ повний зла і темряви, але я знаю, що Ти – світло, яке не згасає. Збережи мене, Отче, від усякої нечистоти, від заздрості, від страху, від зневіри.
Постав навколо мене Твоїх ангелів, щоб вони охороняли мене на кожному шляху. Нехай Твій мир буде моїм щитом, а Твоя любов – моїм укріпленням. Господи, коли навколо шум світу, допоможи мені почути Тебе. Коли серце моє тривожиться, втихомир його. Коли душа моя болить, зціли її. Коли я боюся, нагадай мені, що Ти поруч. Ти – мій захист, мій спокій, моя твердиня. Ти – той, хто тримає мене, коли я падаю. І навіть коли я сам не маю сили стояти, Ти піднімаєш мене з любов'ю і лагідністю. Навчи мене, Господи, бачити Твою руку у всьому, у радості і в скорботі, у тиші і в бурі, у зустрічах і в розлуках. Бо кожна подія має сенс, якщо Ти в ній присутній. Навчи мене приймати Твою волю не як тягар, а як благословення, бо все, що приходить від Тебе, є для мого спасіння. Навчи мене не нарікати, а дякувати, не боятися, а довіряти, не просити зайвого, а шукати лише Тебе. Отче, не дозволь зійти з Твоїх стежок. Якщо серце моє відхилиться, поверни мене лагідно, як пастир повертає вівцю до стада. Дай мені дух розпізнання, щоб я бачив, де Твоя істина, а де спокуса. Не дозволь мені втратити віру, навіть якщо світ стане темним. Нехай у найтемнішу ніч світло Твоє не згасає в моїй душі. Господи, дай мені мужність прощати. Бо часто біль і образа замикають серце, і душа стає тяжкою. Звільни мене від цього, Отче. Нагадай, що Ти простив мене першим, ще тоді, коли я не був гідним. Дай мені силу любити навіть тих, хто завдав болю. Бо лише любов може перемогти зло, лише прощення може зцілити. Отче, я довіряю Тобі своє життя, свою долю, свої дні і ночі. Без Тебе я нічого не можу, але з Тобою все можливо. Ти – мій провідник, моя опора, моя надія. Пошли мені мудрість у словах, правду у вчинках, спокій у серці, віру в душі. Навчи мене жити так, щоб кожен мій день був гімном Твоїй славі. Господи, коли втома приходить, дай мені сили. Коли біль не дає дихати, доторкнись до мене Твоєю милістю. Коли я гублюсь, знайди мене. Коли мовчу, почуй серце моє. Бо без Тебе я ніщо, а з Тобою – дитя у руках Отця. Отче, я прошу Тебе не лише про себе, але й про всіх, хто зараз у скорботі. Захисти тих, хто плаче, хто хворіє, хто втратив близьких, хто не бачить дороги. Благослови кожну душу, що шукає Тебе, навіть якщо не знає, як звернутися. Нехай Твоя любов огорне всіх, хто заблукав, і поверне їх до світла. Дай мир нашій землі, Господи, збережи від війни, від ненависті, від розділення.
Об'єднай серця любов'ю, навчи нас бути братами і сестрами, бо Ти один для всіх, і всі ми – діти Твої. Отче, благослови мої руки, щоб творили добро. Благослови мої уста, щоб говорили правду. Благослови мої очі, щоб бачили Твою красу. Благослови моє серце, щоб воно було чистим і покірним. Благослови мій шлях, щоб я ніколи не відійшов від Тебе. Дякую Тобі, Отче, за все, що маю, за життя, за віру, за любов, за кожен подих, за кожен ранок і кожен вечір. Дякую за милість, яку даєш мені навіть тоді, коли я цього не гідний. Дякую за терпіння, за благословення, за спокій, що приходить після бурі. Господи, нехай кожен день мій буде Твоїм даром, а кожен мій вчинок – свідченням Твоєї любові. Навчи мене бути вдячним навіть за мале, бо в малому велика Твоя доброта. Навчи мене бачити Твою руку у кожній події, бо все від Тебе і все веде до Тебе. Отче, я славлю Тебе, бо Ти любов, бо Ти світло, бо Ти життя. Славлю Тебе, бо Ти не забуваєш нікого, бо Ти чуєш навіть найтихіший подих душі. Славлю Тебе, бо Ти мій захист, моя надія, мій порятунок. І я схиляюся перед Тобою з вдячністю, з любов'ю, з вірою. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, нехай Твоя воля звершиться в моєму житті, як на небі, так і на землі. Хай Твій мир наповнить моє серце. Хай Твоя любов буде моїм диханням, хай Твоя благодать веде мене шляхом спасіння, бо Ти мій Отець, і я Твоє дитя. І все, що маю, все, що є в мені, я віддаю Тобі. Нехай буде воля Твоя. Отче Небесний, мій люблячий Господи, сьогодні я знову приходжу до Тебе з проханням, з покірним серцем і відкритою душею. Бо без Твоєї благодаті не може жити жодна душа. І зараз я прошу Тебе не лише за себе, але й за тих, кого Ти подарував мені, за мою сім'ю, за рідних і близьких, за всіх, кого люблю і хто поруч зі мною в радості й у скорботі. Благослови, Отче, мій дім, щоб у ньому завжди панував Твій мир і любов. Нехай жодне лихе слово не торкнеться наших сердець, нехай жодна спокуса не розділить нас. Наповни нас мудрістю розуміти одне одного, терпінням прощати, лагідністю підтримувати, Нехай у кожному нашому слові живе добро, а у кожному вчинку – віра. Збережи наші серця від ворожнечі, від гніву. Навчи нас цінувати кожну хвилину разом, бо все минає, а любов, що від Тебе, вічна. Господи, благослови батьків моїх, дай їм здоров'я, силу, спокій і світлі дні. Благослови дітей, щоб вони зростали в правді і любові, щоб серця їхні були чистими і добрими. Збережи їх від спокус цього світу, від гордості, від брехні, від страху. Нехай вони пізнають Тебе, щоб любов Твоя стала їхньою силою і щитом. Благослови моїх братів і сестер, родичів і друзів, усіх, кого знаю і кого не знаю, але кого Ти знаєш. Наповни їхні доми миром і злагодою, дай кожному стільки, скільки потрібно для спасіння. Підтримай тих, хто впав, утіш тих, хто сумує, зціли тих, хто хворіє, і поверни тих, хто заблукав. Хай ніхто не залишиться без Твого милосердя, бо Ти – батько всіх, і Твоє серце відкрите для кожного. А особливо прошу Тебе, Господи, за нашу рідну землю, за Україну. Поглянь на неї оком милості, благослови її поля і ліси, її народ, який страждає і сподівається, який плаче і молиться. Пошли мир нашій землі, Господи, утихомир бурю війни, вгамуй ненависть і страх, зціли серця тих, хто втратив віру. Даруй нашим воїнам силу і мужність, але й мир у душі. Оберігай їх на кожному кроці, дай їм відчути, що Ти поруч. Зміцни матерів, що чекають синів, дружин, що моляться за чоловіків, дітей, що ростуть у смутку. Зціли землю, що плаче кров'ю, і наповни її світлом надії. Хай над Україною знову засяє сонце правди, хай у кожному серці відродиться любов до Тебе. Отче, зроби нашу землю домом Твоєї присутності. Нехай у кожному місті, у кожному селі, у кожній хаті буде Твоє ім'я прославлене. Навчи наш народ жити в єдності і прощенні, щоб ніхто не судив, а кожен любив. Дай нашим керівникам мудрість чинити по правді, а не за гординею. Дай священникам ревність у молитві, а народу смирення і довіру, бо лише з Тобою наш шлях. Господи, я дякую Тобі за кожну людину, яку зустрічаю. Навчи мене бачити в кожному Твій образ, навіть у тому, хто мені чужий, бо всі ми – Твої діти, і тільки любов може нас об'єднати. Навчи мене нести світло, коли навколо темрява, говорити правду, коли всі мовчать, любити, коли серце болить.
Отче, я прошу Тебе, хай Твоя воля звершиться у нашому житті, у нашій країні, у кожній душі. Хай серця наші не затьмарює страх, хай не панує зло, хай не буде розбрату. Нехай кожен день нашого життя буде молитвою, нехай кожен подих буде вдячністю, нехай кожна сльоза буде очищенням. Господи, укрий нас своєю рукою, наповни нас Твоїм миром. Навчи нас не забувати, що всі наші дні у Твоїй владі. Дай нам приймати життя з любов'ю, а смерть з вірою. Бо все, що є, належить Тобі, і все, що буде, від Тебе. Отче, дякую Тобі за кожну мить, коли я відчуваю Твою присутність, за подих вітру, що нагадує про Твоє життя, за промінь сонця, що гріє душу, за голос совісті, що веде до Тебе. Дякую Тобі за все, навіть за труднощі, бо через них я пізнаю Твою силу. Славлю Тебе, Господи, у світлі і в темряві, в радості і в сльозах. Ти – скеля, що стоїть вічно, Ти – Отець, що завжди любить. І я схиляюся перед Тобою в подяці і благоговінні. Хай слава Твоя буде від краю до краю, хай ім'я Твоє прославляється у серцях людських, хай милість Твоя не перестає зливатися на землю, бо Ти наш Бог, наш Отець, наш Цар. І я знову кажу, нехай буде воля Твоя, Отче, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.